Кавалерочка, сьогодні при такому великому святі я вам обіцяла приготувати самий смачний салат. І самий по бюджету, можна сказати, самий економний. Вгадайте, який салат. Ну, ясно, дуже легко вгадати. Буде салат з капусти. Нам для цього потрібно капустина, <laughs> капустина, цибулина, морквина і перчина.
І Т, Р, К.
І е, девайси, по-модному називаються девайси, терка, шкрабачка і ніс. Найперше беремо капусту.
Давай.
Після того, як ви капусту перше помили, розрізали, беремо ось такі, таку штучку, шкрабачка у нас називається по-модному такий девайс.
Давай.
І ось тако фігач. Ой, тако е, трем її, та, Сергій? То метод Сергія, бо я отако шкрабала.
М.
А Сергій мене навчив швидесенько.
Ш- Ну, ну бо ти шкрабала.
Все.
Шнуруй давай.
Капуста нашинкова. Дивіться, як гарно. Я старалася. Тепер наступним етапом, кавалерочка, у нас буде, що ви думаєте? Цибуля. Кавалерочка, цибулю я нарізала півкільцями, вона йде в салат.
Своїми ногами.
Наступним етапом у нас буде морква. Морква призем- <laughs> приземлилася дуже успішно, і тепер ми її тремо на ось такій великій терці. Різати ми її не будемо, бо вона буде затверда. Кавалерочка, морква натерта. І йде вона у нас
Своїми ногами в салат.
до капуст, в ємкість. Так. Не сваритися мені, ні капуста, ні цибуля, ні морква. Чемно там лежить.
Давай.
Так, більше нам терка не потрібна.
Зараз.
Сергій поки помиє. І наступним етапом у нас йде нарізання перця болгарського. То був салат по-багатому, тому йде перець. Так, нарізаємо перець соломкою.
А піке
Увага, ніякими кубиками соломкою. Ми його ні не тремо, ні нічого. Бо в салаті має бути видно, що перець, бо це салат по-багатому.
по-багатому.
По-багатому. Тому перець ріжете так куском, щоб було видно, що там є перець.
Бачите, перець вже ніхто не посмів кусочок з'їсти.
М,
Бо то
Я з'їла.
Перець ні.
Так, і цей перець відправляється до нашого йде. Але ще ми забули сюди дати зелень. Вона в мене нарізана ще з обіду до, до бульйону я різала.
Кріп даєш, так?
Кріп даю, так, в мене тут кріп. То салат по-багатому кріп даємо. До По багатому.
по-багатому.
Тепер дивіться, чи ви розмішували, чи не розмішували, нема різниці. Солим. Чекайте, посолю так як модний повар.
Ой, дивись обережно, бо ти весь час цей. Нормально.
Трошки.
Та вже як не модний салат.
Хватить.
Слухай, ти мені не кума.
Вох, молодець.
Ектор, з- фішку з...
То не Ектор.
Хай зацінить, чи я вмію, мене можна на мастер-шеф. Так, даю соєвий соус. Можна не давати, я даю, мені смакує.
Угу.
Нам тож.
Даю перець. Кришка в мене просто відвалилася, впала без кришки.
Нормально.
Перч, перчу. Дві, дві. Увага, кавалерка! Увага! Бо тут зараз буде самий секретний інгредієнт. А, ще ні. Ще даю олію. Олія в мене пахуча, знаєте, так як салати літом роблять. Олії треба трошки дати, бо коли олії даєте мало, він тоді не змащений, суховатий. Так. Ну і самий секретний інгредієнт. Витягуй Сергій.
А де оцт, я не знаю даже.
Так! Самий секретний інгредієнт. Можеш мені так кинути. Тільки Він
Ким?
Та ти не злапаєш.
закритий. Він, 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 він закритий.
Та-дам!
Оцет! Столовий, 100%. Я знаю, знаю, все, навіть не пишіть. Який оцет, мама рідна температура, швидка. У-у-у, який оцет, треба лимон давати. Давайте собі лимон. Мені смакує оцет.
Так.
У мене все на око. І так само оцет даю на око.
На око не лий оцет, де око пекти.
Та мене ж око провірене, все добре. Ну, я знаєте, якщо йде оцет, обов'язково
Оце.
Гасити треба цукром.
оцет, треба дати обов'язково трошки цукру. Не переборщіть, бо то вам не десерт. І тоді берете і все вимішуєте. І зараз я попробую, бо я.
Як на пробує курва, цілу вилку пхає.
Нормально. Смачно? Супер.
Цілу вилку салату.
М.